На дворі спека, Алла вже прямує купувати дрова для опалення. Каже, зазвичай замовляла їх восени, але цьогоріч вирішила не зволікати.
Звернулася зарані до Закревського лісничества, тому що обіцяють, і ЗМІ про це говорять, і інтернет, що може не бути газу або будуть дуже великі ціни на газ.
Наплив клієнтів відчули вже в усіх лісництвах. В ось цих порожніх кубах ще нещодавно були рубані дрова. Нині вони розлітаються, як гарячі пиріжки. Найбільше цінуються дрова твердих порід, таких як дуб або ясен. У них найбільша тепловіддача і такі розкуповують першими. Щодня працюють майстри на дроворубі, краном підтягують стовбури зі складу, укладають на машину, яка сама розпилює та рубає. За 8 годин зміни виробляють 10 кубів дров, а це один навантажений КАМАЗ.
Цим дровоколом набагато легше за те, що він повністю механізований, ми не піднімаємо, все робить гідравлічна робота і пиляємо, рубаємо набагато легше, ніж колоти сокирою. Сокирою треба підтягувати, відноситися, викидати вручну, а тут все робиться гідравліка.
Колоди сюди привозять з лісу. Майстер заготівлі оцінює стан деревини. Гарна піде на дошки, гірша на опалення. Відразу складають у купи, в кожній по кілька кубів під замовлення.
Ось у нас тут замірено 1 кубометр дров породи ясен. Він вже пробіркований, готовий до реалізації.
Як придбати дрова, можна дізнатися на офіційних сайтах лісгоспів або ж приїхати безпосередньо у лісництво.
Звернутися у найближче для неї лісництво або контору Держлісгоспу і написати заяву. При собі, звісно, мати всі документи про засвідчення особи. Оплачувати можна у конторі лісництва через термінал, у будь-якому відділенні банку або через Приватбанкінг.
Дров'яний сезон розпочався і для шахраїв, які вже пробують нажитися на довірливих людях.
Шахраї телефонують до потенційних покупців і пропонують імені лісгоспу закупити дрова за пониженими цінами. Далі, якщо люди погоджуються, вони їм надсилають рахунки і просять предоплату. Ми наголошуємо, що наші працівники з такими пропозиціями ніколи не телефонують до людей.
Ажіотаж довкола заготівлі уже великий, і лісівники схвалюють таку завчасність. Кажуть, краще почати зараз, ніж перед зимою будуть величезні черги.
Дрова виписуються в певному стабільному режимі, але в цьому році ми бачимо, що збільшився як мінімум у два рази.
Що прогнозуєте до зими? В скільки разів може бути збільшення?
Не можу спрогнозувати, але думаю, як мінімум в 3, 4, 5 разів в зв'язку з ситуацією, яка склалась в країні.
В Україні багато лісів постраждали від війни. На півдні їх спалюють, вирубують та мінують окупанти. Третина насаджень – це більше 3 мільйонів гектарів. Розташовані на територіях, де точаться бої. Справжні збитки можна буде підрахувати лише після завершення війни. Але в Державному агентстві лісових ресурсів запевняють, ціни поки що не підвищуватимуть.
Що стосується безпосередньо ціни на дрова, ціни на дрова встановлені, рентабельність на Ціноутворення дров паливних встановлюється відповідно місцевими військово-цивільними адміністраціями. Там мінімальна рентабельність в межах 1-3%. Велика територія лісів замінована, великій території лісів до цього часу проходять військові дії. Я не кажу вже по територію на кшталт Херсона, яка є тимчасово окупованою, де в принципі людям забороняють гасити пожежі, створюють їм певні складності, іноді навіть були випадки, коли забирали в полон.
Зараз ціни відрізняються залежно від областей та породи деревини. В середньому від 500 до 1200 гривень за кубометр. У лісгоспах переконують, дров вистачить усім. Проте, за прогнозами українських посадовців, майбутня зима енергетично буде найважчою за часів незалежності. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал.